Здравствуйте, Александр. Можно секундочку, ну Здра да, да. секундочку. Да, да. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня Здравствуйте. пару вопросов есть у вас. Первый вопрос. Скажите, пожалуйста, возможно ли построить бизнес в Украине без того, чтобы кидать людей? А вы чем занимаетесь? Я блогер. Меня зовут Екатерина Берендакова. Ответьте на свой вопрос. Вы Нет, можете построить бизнес в Украине без того, чтобы кидать людей? Ну, у вас я... получается? Получается. А у вас? Не знаю, судя по вам, у вас не получается. Почему? Я ж никого не кинула. Вас Почему? кинула? Да, я считаю, да. Вы у кого плане? деньги взяли за эту провокацию? Ни у кого не брала. Уберете, значит, что себе дорого продали. Нет, я просто спрашиваю. Ну, смотрите, удастся дорого продать. Что спешите, продать? З вас доля, ну то що ви ще з діликарешо. Давайте як так. Би, давайте договоріся як, як бізнесмени. Далі Олександр намагався образити мою зовнішність. Дуже смішно, коли це робить такий красавчик, як він. Ну і звичайна відмовка. Ви всі куплені, і це все провокація. А це інвестори пространства Натульські, які, по їх словам, чотири роки не можуть дочекатися своїх квартир. Ви вретє, що брьоністроється, ви врете. Врете і Знаєте, що врете. Ви Ви не інвестора а ні. коротше купуйте в пространство і будете стояти як ці наняті люди і ожидати квартир годами.